Мова це і частина нашої ідентичності, найголовніша наша ідентичність. І це сила, яку ми черпаємо з нашої культури і яку ми зберігаємо, щоб передати новим поколінням. Але коли ми не послуговуємося українською, а послуговуємося російською, то ми посилюємо свого ворога. Ми його робимо сильнішим, ми його живимо своєю енергією, ми його верифікуємо, його існування в нашому просторі. Тобто ви працюєте, відверто працюєте на ворога, навіть якщо ви цього не усвідомлюєте. Просто, просто почуйте це. Ви, можливо, це усвідомите значно пізніше, от щоб воно не було надто пізно. Бо коли поранений український воїн лежить в окопі на лінії фронту, і над ним проходять якісь живі люди, і йому треба подати голос, щоб його врятували, то він слухає, якою мовою говорять, українською чи російською. Якщо російською, він мовчить. Якщо українською, він говорить.